Вот, короче, что хочу сказать. В принципе, все нормально. Подушки сработали хорошо. Короче, хочется украсть буквально все. Оно, блин, все брендированное Louis Vuitton. Полностью все вообще. А? Все в семью. Все в семью. Говорят, в этом номере жила Бейонсе. Но это не точно.
Київський волонтер їздить на Ламборгіні і відпочиває на розкішних курортах світу. Ніхто не знає, хто це, але в нього ламба. Тому про всяк випадок всі вітаються. Так, в елітному столичному спортклубі «Царський» описує 37-річного Олексія Владімірова, який раптово під час повномасштабної війни почав привертати увагу залишків столичних еліт.
Да, ну, кто тут батя вообще на Авентадоре, не?
Проте, щоб відбілити своє положення і статус волонтера, він купує дрони для ЗСУ. Проте тільки два мавіки в той час, коли на відпочинок вже витратив більше 100 тисяч доларів. Усі деталі вже за хвилину. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Вот так вот снимаешь виллу с бассейном по фотографиям. Потом приезжаешь, а тут бассейн 25-метровый для всех бесплатно.
У волонтера Олексія Владімірова від початку повномасштабного вторгнення раптово збільшилася кількість нових преміум авто. Про це йдеться у розслідуванні «Української правди». За даними джерел УП, заробляє Владіміров на державних підрядах та на оборонці. Більш ретельний пошук показує, що в червні минулого 2023 року хлопець придбав елітний спорткар Ламборгіні, а вже за 2 місяці у вересні Range Rover останньої моделі.
Так что, куда ехать?
Да, блядь, это ламба,
Як написав у себе в Фейсбук Михайло Ткач, Олексій Владіміров офіційно володіє збитковим столичним рестораном грузинської кухні «Сапераві». На початку повномасштабного вторгнення він фотографувався у військовій формі, а також знайомий із мером Києва Віталієм Кличком. У розслідуванні йдеться про те, що Владіміров дружить не тільки з мером Києва, а й з іншими бізнесменами, а також державними чиновниками.
Та, судячи зі сторінки Олексія в Інстаграм, багаторічна дружба з багаторічним мером Києва Віталієм Кличко. Забігаючи наперед, після того, як ми почали цікавитись паном Владіміровим, Кількість їх спільних з Кличком фото в інстаграмі Владімірова істотно зменшилась.
За словами Ткача, через волонтерську систему «Шлях» Владіміров регулярно їздить на відпочинок за кордон і приймає у себе в ресторані не тільки Кличка, а й представників державної компанії «Спецтехноекспорт», яка від головного управління розвідки закуповує зброю за кордоном. Про всю правду ми більш детальніше розкажемо далі.
Це саме паразити, люди, які саме в цей час, коли не вистачає всюди, не вистачає грошей, зокрема на фронті, коли йде мова про роботизацію, коли потрібні ці комплекси, які можуть замінити людей і врятувати життя. Коли всього не вистачає, є люди, які, власне, як ми і назвали цей матеріал, ще одна історія великого успіху під час великої війни. Є люди, які саме приходять до цього успіху, і в тому числі, на жаль, завдяки цій повномасштабній війні.
І розпочнемо із впливових знайомств. Журналісти під час проведення розслідування помітили, як у ресторані Владімірова в Маріїнському парку з ним у карти грав Дмитро Половко. Як повідомляється, це один із найближчих друзів Владімірова. Вони вечеряють і грають у карти майже щодня. Сам же ресторан, у якому не так багато відвідувачів, вони використовують як приміщення для вільного проведення часу.
Відповідно до даних публічних баз, компанія матері Половка у 2022 році натендерила майже 7 мільйонів гривень, у 2023 році вже майже 50 мільйонів гривень, і цього року 50 мільйонів лише за перші 6 місяців цього року.
Як йдеться в розслідуванні, мати Дмитра Половка у 2021 році Анжеліка Сергіївна стала власницею компанії ТСЗ у Дніпропетровській області. Однак після початку повномасштабного вторгнення ця компанія почала вигравати тендери в Києві на облаштування велодоріжок, скверів і бомбосховищ. А в цей час Дмитро Половко з дружиною почали дуже часто подорожувати Європою.
Половко з дружиною приїжджають в казино Монте-Карло на Роллс-Ройсі.
У матеріалі йдеться, що 27 грудня 2023 року Половко, Владіміров зустрічалися з мером Києва Віталієм Кличком. Міський голова розмовляв з ними понад годину. Як розповів сам Дмитро Половко в розмові з Михайлом Ткачем, він не знає нічого про роботу компанії його матері. А те, що компанія з Дніпропетровської області виграє тендери в Києві, Половко називає збігом обставин. При цьому Половко і підтвердив дружбу із Владіміровим. Як розповів Михайло Ткач, єдиним задекларованим джерелом доходів Половка є компанія його матері. Сам Дмитро проживає у Франції. Він зміг виїхати з України як багатодітний батько. Хоча у Києві відпочивати він також любить. І знову ж таки у цікавій компанії.
Мер Києва Віталій Кличко приїхав не у ресторан грузинської кухні, а разом з героями йде у інше приміщення.
Кличко перебуває у закладі більше години.
Олексій Владіміров був за кордоном близько 2 місяців. Відпустка йому обійшлася в приблизно 100 тисяч доларів. Він приїхав на кордон з Україною 26 лютого 2024 року, хоча виїжджав ще на початку січня. Як йдеться у розслідуванні «Української правди», цей візит за кордон для Владімірова був вже третім від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Загалом він був відсутній Україні за системою «Шлях» приблизно 3,5 місяця. За ці вже майже 3 роки.
Таїланд пан Владіміров виїхав першим класом, і це коштує близько 5 тисяч доларів. І відпочиває виключно в найдорожчих п'ятизіркових готелях. За кілька місяців своєї волонтерської діяльності пан Владіміров побував в таких волонтерських центрах, як Таїланд, як Дубай, як Барселона, як Монако. Загалом волонтерство, тобто відпочинок, обійшовся Владімірову у понад 100 тисяч американських доларів.
Журналісти змогли впізнати в оточенні Владімірова Михайла Сочка. Це активний учасник найбільшого в Україні наркотичного угруповання. Він зустрівся з Владіміровим у ресторані «Сапераві», а також в одному із найдорожчих фітнес-клубів країни. Як розповіли журналістам правоохоронці, у 2019 році Михайла було заарештовано та засуджено за створення злочинної організації, відмивання грошей, отриманих незаконним шляхом, а також за виготовлення та розповсюдження наркотичних речовин. Однак перед повномасштабним вторгненням його раптово випустили на свободу.
Минулого року ми регулярно бачили Сочку у компанії Владімірова і в ресторані, і у одному з найдорожчих фітнес-клубів країни.
Зв'язки Владімірова пов'язані ще й з закупівлями зброї та боєприпасів для Збройних сил України. Як розповідають журналісти, з 2023 року такий собі Дмитро Єгупов працює в державній компанії, а це дочірнє підприємство «Укрспецекспорту», яке має право купувати зброю і боєприпаси за кордоном. На початку повномасштабного вторгнення РФ уряд на прохання Головного управління розвідки передав цю компанію в їхнє розпорядження. Керівником спецтехекспорту став колишній голова Закарпатської адміністрації, а до цього начальник департаменту контррозвідки СБУ Олексій Петров.
Мне не интересно. Но потом, когда я посмотрел калькуляцию, думаю, а, не, ну интересно. То есть у нас получается вот даже от твоего 4.21 20 центов кэшбэк. Вкусно?
Журналісту Михайлу Ткачу також вдалося й особисто поговорити із Олексієм Владіміровим. За його словами, він просто дружить із Олексієм Петровим, але не працює разом. Щодо Дмитра Єгупова, то він також бачив його колись, коли приїжджав до ресторану «Сапераві». Однак вони нібито нічого не обговорювали. А щодо дружби з мером Києва Віталієм Кличком, Владіміров говорить, що вони знайомі, але не працюють разом.
Все, буду ехать.
Тобто, а Таїланд?
Было время свободное?
Дубай.
Не будете прощаться?
Я просто не розумію джерела вашого доходу.
А я вам должен, да, прям рассказывать, откуда?
Ага, ну у вас публічні друзі, у вас Олексій Петров ваш товариш, Віталій Кличко ваш товариш. І ми так підозрюємо, що ви заробляєте на цій дружбі.
Вы можете подозревать что угодно.
Ви заперечуєте?
Я, конечно, отрицаю. Это неправда.
У розслідуванні також йдеться про те, що зараз Олексій Владіміров їздить Києвом кортеджем у супроводі поліції охорони. Також якісь люди охороняли його святкування 37-го дня народження в одному із найдорожчих ресторанів країни. Повідомляють, що другий день святкування уже в ресторані Владімірова Сапераві також пройшло під охороною. А що звернуть увагу на псевдоволонтера правоохоронні органи, поки невідомо. Проте ми будемо слідкувати за ситуацією. Тож обов'язково підпишіться на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production, а також натисніть на вподобайку під цим відео.